Коли Йов промовляє, або чом я не ставсь недоноском прихованим, немов ті немовлята, що світла не бачили, він говорить не з ненависті до життя, а з глибини страждання, коли біль і темрява здаються сильнішими за розуміння Божого задуму. Йов не проклинає Бога, але зітхає, бажаючи, щоб ніколи не прийшов у цей світ болю. Він порівнює себе з тими немовлятами, які померли ще до народження. Вони, на відміну від нього, не зазнали страждання, не пізнали горя і не бачили світла, яке тепер стало для нього символом муки. Подібні думки звучать і в інших місцях Писання. Так Єремія у хвилину розпачі теж вигукує: «Проклятий день, коли я народився, нехай не буде благословенний день, коли мене породила мати моя». І навіть Еклезіаст, роздумуючи про безглуздість людських страждань, каже: «Краще тому, хто ще не народився, бо він не бачив злого, що чиниться під сонцем». Йов, як і ці мужі Божі, не втрачає віри, він просто не розуміє, чому невинна людина має так страждати. Його серце зранене, але невідступне. Його слова – це крик душі, що шукає Бога серед темряви. Навіть у цьому стогоні відчувається зерно надії. Якщо людина запитує «чому?», значить, вона ще вірить, що є відповідь. Йов не відкинув Творця, він волає до нього. І згодом, через біль і мовчання, він дійде до глибокого розуміння, яке висловить наприкінці книги. «Я чув про тебе слухом вуха, а тепер око моє бачить тебе». Це не відчай без віри, а біль віруючої душі, яка не розуміє, чому праведник мусить страждати. Йов, як і багато пророків після нього, показує, що навіть у найглибшому розпачі людина може звертатися до Бога, і саме це робить її віру живою.